Доброго дня! Сьогодні ми подивимось радіосистему. Це у нас радіосистема на два радіомікрофони головних або петличних. Це у нас іде петличні мікрофони. Так. Заряджається база працює від акумулятора, заряджається тип С роз'єм, це вже новітній. Це у нас гарнітури. Це у нас гарнітура. Ось такий роз'єм. Він вкручується. Так, це в нас передавач. До передавача ось така антенка. Вона вкручується. Передавач. Це у нас приймач. Акуратно.
А что ты делаешь? А?
Знімаю
Что снимаешь?
радіосистему МЛ38.
Это скільки мощность?
Радіосистему вмикнули в колонку. Можемо послухати. Ось такий приймач. Ми взяли петличний мікрофон. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Використовуємо на такій маленькій колоночці. Гарне звучання. Немає ніякої заводки. На самому передавачі є гучність, збільшення і зменшення. Тому в процесі ми можемо зразу ж і рівняти гучність.
Раз. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два.